Окупанти з БМП розстріляли авто Андрія та Валерії і думали, що подружжя не врятується. Та вони помилилися. Поряд опинилися хлопці ЗСУ. А наші правоохоронці вже викрали росіянина, який віддав наказ убивати цивільних. Чоловіка сьогодні вбив? Ти вбив? Угу. убів. Коротше, машина їхала. 30-й з БМП женщина ви ні. Це сталося у червні 2022 року. Валерія та Андрій їхали до Бахмута, щоб вивести батьків. Ми їхали було спокійно спочатку, ми потім почали в пілікрьостко і е, почалися взриви. Неподалік стояла БМП Росіян. Вони бачили, що їде цивільне авто, але все одно відкрили вогонь. Росіяни вдарили по Валерії та Андрію зі стрілецької зброї та мінометів. Чоловіка поранили. А жінку не зачепило, і вона намагалася надати допомогу. Вони думали, що це кінець. Поблизу не було ні душі, хто міг би їх урятувати. Але на щастя, саме в цей час ЗСУ проводили на тій ділянці аеророзвідку, і з дрона вони побачили, що накоїли окупанти, і швидко зарієнтувалися. Негайно повернули дрон на локацію, причепили на нього записку і відправили назад. І квадрокоптер щось показував мені, я не розуміла, і він улетів. І пройшло минути где-то дві, і прилітають за піскою. Іди за мною. Ось така вийшла в мене фраза, яка ось так за дроном просто летіла, і ми спустилися знову на 20 метрів. Валерія пішла за коптером, зрозуміла, що він виведе туди, де допомога. А коли її зустріли українські військові, автівку вже оглядали росіяни. Ми по ним вогонь не вели. Я думали, що вони нададуть допомогу або заберуть своїх. Але окупанти просто викинули Андрія на узбіччя і обчистили машину. У Кеневі чоловік пролежав непритомний 30 годин. Я від того, що дощ в'єт, ну і мені холодно. Одна кіну одіяло красне і пройшов туди, куди їхав. Прошу і там, де по тому и воєнний із дуба. Они говорят, ми спасли твою жону і та дамня почалися. Ну сльози із його тіла лікарі витягли 30 осколків та провели шість складних операцій. Тепер і Валерія, і Андрію порядку. Завдяки нашим героям їхньому життю нічого не загрожує. А спецслужба вже встановила особу росіянина, який намагався їх убити. Ним виявився командир мотострілецької роти, 26-річний мешканець міста Москва. Його буде притягнуто до кримінальної відповідальності згідно українського законодавства. А я переконаний, що згодом всі росіяни причетні до Таких воєнних злочинів будуть притягнені до кримінальної відповідальності міжнародним кримінальним судом.